Друзі, привіт! Починаємо сьогодні з вами літнє нормування волотистих гортензій. Це в нас сорт Selection. Вирощую я, було 4 ніжки. В минулому році залишила ще один. Він так гарно виріс, що я вирішила його для такої форми чаші залишити. Ну, бачимо, да? Перший крок — це обрізаємо все, що виросло знизу. От так виросло. Далі от дивимось, такий гарний пагон вона пустила, але ж він нам не потрібен. Нам треба оголити всі ніжки. Все бачимо, да, обрізали. Ага, от ще є. Все обрізали. Ніжки рівненькі, гарненькі. Далі. Починаємо кожну ніжку розглядати, але ж завжди пам'ятаємо, що це в нас кущ на ніжках. Тобто нам нужно його формувати так, щоб серединка все ж таки була вільна. Тому приступаємо. Значить, першу ніжку розглядаємо. Дивіться, така от гілочка образувалась. Я її обрізала, як завжди, на дві брунички, але вона, бачите, які маленькі, тоненькі пустила. Тому я її обріжу. Далі звільняємо. Далі стовбур. Дивіться, а от ця, які пустила три гарні пагони. Поки ми три залишаємо. Далі будемо ще коригувати. Далі, знов-таки, наступна гілочка. Отакі маленькі обрізаємо, обриваємо. В мене вони поки ще, бачите, обламуються. Є отут вже ні. Ну, познавати чуток, вони вже такі більш дерев'яні стали, тому їх вже треба підрізати секатором. Так, розглядаємо далі, знов-таки дивимось всередину. Бачите, прикинувся другий ярус. На таких дорослих штамбових другий ярус мені тут не потрібен. Це буде дуже-дуже загущення. Тому залишаємо тільки верхні міцні брунички. Ну, не брунички, а пагони вже. Далі двіжимось сюди далі.
Оця от, дивіться, яка вона рівнесенька, міцна, я її тому і залишила. Але ж оця нам зайва. І дивіться, отам, де дві, о, три молодих пагона, дивіться, які вони товсті, міцні. Так, ну що далі? Знов таки освобождаємо серединку, отакі, бачите, їх багато таких наростає, тому що кущ, він такий, ну, в цьому році чомусь такий дуже загущений. Тому серединку обриваємо. Далі. Так, вот тут у меня он был привязан. Ага, я його прив'язала, щоб зафіксувати гарне положення. Потім я його ще прив'яжу ще на якийсь час. Так, ну що, дивимось, да? Вот эти вот зайві обрізаємо чи обламуємо, як у вас виходить. Так, от дивіться, який гарний стовбур був. І залишила зачем-то я гілочку, яка йде всередину. Оці гілочки ми обрізаємо. Ну, пропустили, нічого страшного, от в наступному році обрізали. Мабуть, в прошлому році вона мені не дуже заважала. Все, бачите, як сразу тут світло стало, да, всередині. Далі, наступна гілочка. І так, друзі, кожну гілочку ми проходимо і звільняємо серединку. От дивіться, теж гарна гілочка, да, але ж кущ дуже дорослий, і вона вже нам, ну, дає загущення всередині. Тому я в цьому році, отак не жалкую, її обріжу. І одразу, бачите, яка вона вже доросла. Дивіться, як зразу всередині стало світло. Так, далі. Знов таки, дивіться, залишила. <laughs> Погана ідея була, тому що такі от гілочки, видите, вона була тоненька, і з неї толку так і нічого і не вийшло, ніякого толку. І от ще такий же приклад, дивіться. От. Ну, ніякий приріст, навіть дивлячись от на цю гілочку, яка одна вийшла товста. Тому ми теж її так от обрізаємо. І далі оці приріст, от бачите, все, вже треба їх обрізати. Чуть-чуть я запізнилась. Ну, але ж ви знаєте, що у нас були такі, <laughs> грубо говоря, гарні приморозки. І прийшлось чуть-чуть почекати. Так, ну от дивіться, чому я обрізала оцю гілочку.
Дивіться, який міцний з другого ярусу. Я його вирішила залишити, тому дивіться, як воно гарно просто розташовано. А оця, вона би загустила чуть-чуть цю віточку, гілочку. Так, далі. От давайте повертаємось сюди. От давайте знизу подивимось. Я взагалі обрізати такі дорослі кущі або штамби люблю, глядя знизу. Дуже видно, ну я не зможу так опуститися, а ви заглядаєте знизу і одразу видно, от дивіться, от вона явно всередину і буде загущати крону. Бачите, і одразу як світло стало. Знов таки, от бачите, от ми їх обрізаємо і дивіться, яка простора гілка стала. І в нас будуть тут міцні квітки і міцний приріст буде. Ага, от ще одна така тоненька, вона, бачите, маленька і тоненька. Я її обрізаю, навіть не жалкую. Ще от тут навіть є, дивіться, от на цій зараз. От бачите, от дві такі міцні, а одна тоненька. Вже все, вони вже не обламуються, тому обрізаємо. Так, переходимо далі. Далі, далі. От знов таки, бачите, як знизу присядучи, видно, що треба обрізати. Обламали одну, нічого страшного. Так, от дивимось, розглядаємо гілочку. А, полив пішов. Так, беремо наступний стовбур. Знов таки підчищаємо. Тоненькі, маленькі. Бачите, скільки маленьких в цьому році виросло. Так, далі. Оце теж вирізаємо, тому що дуже багато вона пустила гілочок. От дивіться, яка гарна у нас залишилась чиста гілочка і три міцних пагони. Це буде 6, 6, 6 по 2, да, 6 класних міцних квітоносу буде. Так, наступна, знов таки вирізаємо чи обламуємо. Такі тоненькі, маленькі. А от дивіться, з цієї сторони, ну такий гарний пагін. Наверно, поки я його залишу, а оцей от більш тоненький, і який йде всередину, обріжу. Тим самим освітляю серединку, і дуже гарно буде розвиватися кущ. Ну і остання у нас знов-таки, дивіться, скільки вона понапускала маленьких гілочок. Так от ще можу обламати. Так, от тут, дивіться, вона пустила два. Один обрізаю, а той, дивіться, отакі гарні вона пустила з другого ряду, міцні такі пагони. Я їх буду залишати в цьому році, а серединку обрізаю. Так, і знов таки, от такі кущі гарно дивіться знизу. Ви отак от нахиляєтесь і дивитесь, що вам заважає. Мені в цьому кущі нічого вже не заважає. Давайте з вами подивимось зверху. Дивіться, яка гарна свободна серединка. І будуть міцні і дуже класні великі квіти. Все, друзі, отакий в нас кущ вийшов. Думаю, буде гарне квітування, буду спостерігати за ним. Все, дякую, чекаємо наступне нормування. Друзі, маю на продаж такі вот многоствольные деревца или мультидеревца, как я их называю. Есть у меня сорта Sunday Fries, Fries Melba, по-моему, Фантом есть. Звертайтесь, кому треба, звертайтесь, будемо підбирати сорти. Посилання є в шапці профілю Ютуба. Подивіться. Все, чекаю вас.